Підісика. Тож, коли я гуляю вулицями, я все ще трохи хвилююсь.
Он як? Що думаєш про це, Міку?
Тож тобі треба більше впевненості.
Впевненості.
Була б ти достатньо дорослою, щоб пити. Ой-ой-ой.
Ой, гляньте на час. Дякую вам за розмову, Міку, Лен, Мейко. Ой. Це ж.
Акіто, Тоя, біда, кохане.
Що сталося?
Йоу, йоу, йоу.
Гей, а що з тобою сталося?
Яке ти маєш право говорити до Анекі, йолопа?
Йоу, руки при собі, то моя братва.
О, це ваші друзі, перепрошуємо.
Стоп, що це за люди з тобою?
Стоїмо твердо, стоїмо сильно, відкиньмо всі страхи, побачите зміну прямо зараз, пацани.
І що за манера спілкування?
Ти справді Асусава?
Книжечка на лайт, буде плавний вайб.
Тобто вона надихалася цією дурницею.
Ці окуляри зовсім тобі не личать. Її погляд такий мертвий.
Ну це завдяки навчанню. Вона, напевно, трохи з цим перестаралась.
Тож, Анекі, як щодо вечірньої зустрічі?
Я самоізолююся.
Зрозуміло, ми її скасуємо.
Чекай, кохане, а як же наша репетиція?
Зустріч, репетиція.
Схоже, її спогади вилетіли через все це навчання. Як би їй нагадати?
Кохане, лови!
Вибачте, друзі, на зустріч не піду. Я мушу співати.
Анекі!
Анекі, ми завжди у тебе будемо вірити.
І підтримуємо на виступах.
Хлопчики.
Кохане!
Досить дивно вона стала впевненішою.
Ага.